Ford Edge, зараз майстер робить ТО на автомобілі. Це надзвичайно важливо, тому що всі автомобілі, які у нас випускаються, ми всім клієнтам пропонуємо зробити ТО, щоб, знаєте, не забрати автомобіль підготовлений під ключ, а тобі далі потрібно їхати кудись, щось по ньому ще робити. Навіщо? Можна в одному місці зробити все відразу. У нас схожий автомобіль буде на видачу, це Mazda CX-5 в хорошій комплектації, підготовлена для клієнта, і ця красуня скоро вже до нього відправляється в користування. Зробили по автомобілю дуже багато роботи, автомобіль підготовлений і саме такий автомобіль вже їде. Ще один автомобіль у нас приїхав з малярки, все вже пополірований. Далі потрібно робити хімчистку, можна наносити кераміку на сидіння, ТОшечку робити і в користування. Land Rover. Так, цей автомобіль досить таки цікавий. Зараз до нас, до речі, зайшло замовлення від замовника з міста Львова на Land Rover Discovery. А це у нас Land Rover Discovery Sport. Тобто цей автомобіль ми вже замовнику віддаємо, а ще один Discovery, правда, звичайний, ну більшого розміру, шукаємо безпосередньо в Штатах. Дуже хорошо виглядає приборна панель цього автомобіля, незвичайно, нестандартно і привабливо. Ці автомобілі можна на аукціоні, наприклад, десь 18-го року, це 20-й рік, купувати близько 5 тисяч доларів. Їх 12-13 можна привозити, плюс ремонт. Так, тут у нас Ford Edge готується, а також Tesla Model Y. Майстер Анатолій відновлює цей автомобіль по кузову, по бічному удару. Як бачимо, тут у нас щось по дверкам вдарило, беремо донора, все витягуємо, ставимо в розміри. Від донора частинку приварюємо назад, шпаклівка буде виключно в місцях, там, де надрізи, все інше по сварним точкам. Ну і у нас є все обладнання для того, щоб працювати із складними сплавами алюмінія і заліза, коли у нас іде поєднання через спеціальну заклепку. Бачите, тут у нас не просто алюміній, а ще й пресований алюміній. Тут у нас звичайний алюміній, а тут у нас ось звичайне залізо. У нас станція спеціалізується по ремонту і відновленню авто після ДТП. Тобто, ну, звісно, спочатку це було по ремонту відновленню після ДТП автомобілів в Україні, але оскільки ми маємо таку кількість американців, ми їх привозимо, тому ми розширилися, маємо 5 стапелів, маємо 3 підйомника, маємо свою фарбувальну камеру. Відкривається у нас уже станція по хімчистці, поліровці. У нас поруч є партнери, з якими ми співпрацюємо по встановленню газу, там, де ми робимо розвал сходження, міняємо гуму, тому ви отримуєте з нами повний